Trend House Apartments у Вінниці. Це сучасні апартаменти неподалік центру. Заселення можливе навіть у нічний час, зручно для тих, хто приїжджає пізно. В усіх апартаментах є ортопедичне двоспальне ліжко, нові меблі та міні-кухня з усім необхідним посудом. Ви можете готувати самостійно або замовити готові обіди та просто насолоджуватись відпочинком після прогулянок містом. У ванних кімнатах чисті рушники, фен і туалетно-косметичні засоби – все, що потрібно, аби відчути домашній комфорт. До послуг гостей безкоштовний Wi-Fi по всьому апарт-готелю, вхід через код замок і камери відеоспостереження для вашого спокою. Є пральна та прасувальна зона і кулер з питною водою. Якщо ви подорожуєте групою чи шукаєте бюджетне проживання, на першому поверсі Trend House працює сучасний капсульний хостел. Він поділяється на чоловічу та жіночу зони. Шафи тут на замках, є кухня, туалет, душ, кондиціонер, телевізор. Для гостей доступна автостоянка та куточок для діток. А за додаткову плату дозволяється проживання з домашніми улюбленцями. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.